Всім доброго дня! Автомобіль Lexus IS300 2008 року випуску. Проблема полягає в тому, що коли становиться жарко, не відчиняються двері, пасажирські двері. Відчиняється тільки двері водія, а другі двері не відчиняються. Так не завжди. <clears throat> Зараз вони працюють. Можемо перевірити. Зараз відкриваються. Але це не так. Будемо зараз ремонтувати це. Щоб добратися до блоку BCM, треба зняти бардачок. <clears throat> Нижня панель на защелках і вниз защелкуємо. Потім відкручуємо 1, 2 М6 болти. Третій знаходиться за цією боковинкою, його теж відкручуємо. Знімаємо ось цю підколінну подушку, щоб добратися до болтів самого бардачка. <clears throat> Знімаємо бардачок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось розташований у нас наш блок BCM. Його треба зняти. На всяк випадок відключаємо мінусову клему. І зараз можна знімати сам блок. Багато роз'ємів. Блок знят. Ці роз'єми з ліцевої сторони. Ці два роз'єми з тильної сторони. Щоб зняти другий роз'єм, треба ось цей фіксатор здвинути в сторону. І тоді він знімається. Знімаємо ось цю кришку з правої сторони, де розташована безпосередньо сама плата. Ліву кришку можна не чіпати. Ось цю. Відкручуємо білі саморези. Раз, два, три. Чорні не трогаємо, вони крепять роз'єми.
Далі для того, щоб зняти саму плату, треба її витягнути. Вона тримається на ось цьому роз'ємі, який внутрі з'єднає оці два блоки. Тому сильно, але акуратно знімаємо ось тут. Потім покажу, як виглядає. Ось так підчіпляти краще отут і тут. Звідси не можна, тому можна зламати. Ось цей роз'єм тримає ці дві частини. Це нам зараз поки не потрібно. Так, що нас цікавить? Нас цікавить ось це реле. Це реле центрального замка. Так як я цей блок вже розбираю вдруге, тому це реле в мене вже є. Я його замовив і зараз його треба перепаяти. Перший раз я розібрав, подивився, яке воно має названня. Замовив, тому що в наявності не знайшов. Зараз буду перепаювати. Переміщуємося до лабораторії. Складніше за все іменно випаяти це реле, тому що багато ножок, впаяти буде намного проще. Реле випаяно. Пощастило, що доволі широкі отвори, тому за допомогою ось такої плетенки вдалося акуратно випаяти. Зараз промою, почищу і буду впаювати нове. <clears throat> Вже стоїть нове реле. Збираю в зворотньому порядку. Блок вже стоїть на місці, все працює. Треба зібрати все як було. Перевіряємо. Все працює.